Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам, як приготувати ось такі маленькі, красиві, солодкі яєчки. Вони готуються дуже просто та із самих звичайних інгредієнтів. Для них нам потрібно білок та цукрова пудра. В мисці збиваємо білок до легенької піни і додаємо цукрову пудру. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Коли додали цукрову пудру, спочатку перемішуємо все за допомогою вінчика, а потім починаємо вимішувати масу руками. Вимішується вона дуже легко, вона зовсім не буде липнути до рук, а буде така приємна та м'якенька. І ось так повинна виглядати маса. Вам може знадобитися трішки більше цукрової пудри, все буде залежати від білка. Але сильно багато цукрової пудри не додавайте, щоб вже не забити цю масу. Коли ви її заб'єте, вона буде тріскатися і не тримати такої форми, як потрібно. Далі цю масу можна розділити на частини та окрасити. Я буду окрашувати, тому ділю. Спочатку залишаю один такий шматочок на білий, будуть білі яєчка, а ці всі остальні буду окрашувати гелевими фарбниками, ось такі у мене, в салатовий, рожевий та жовтий колір. І поки працюємо із однією масою, ці всі остальні накриваємо харчовою плівкою, щоб вони не завітрювалися. І тепер відщіплюємо шматочок маси та формуємо яєчки такого розміру, як нам потрібні. Я формую і маленькі, і більшого розміру. Яєчки формуються дуже легко та просто. Тут головне набити руку, і все піде дуже швидко. Сформовані яєчки викладаємо на тарілку або дощечку, обов'язково застилаємо її харчовою плівкою, щоб вони до неї не прилипли. І далі формуємо всі остальні яєчки. І ось скільки вийшло у мене яєчок із даної кількості інгредієнтів. Далі залишаємо їх при кімнатній температурі приблизно на добу, щоб вони добре підсохли. За добу вони вже добре підсохнуть, також їх можна сушити і в дегідраторі. І далі, коли вони підсохли, їх можна затонувати трішки або зробити бризги за допомогою кондурина.
Біля яєчки я трішки затонувала какао і далі роблю за допомогою золотого кондурину ось такі бризги. Розвожу кондурин я в спірті, макаю туди пензлик і ось так легенько бризгаю. І все, солодкі яєчка готові, ними можна прикрашати свої пасочки, або також можна приготувати ось таке красиве шоколадне печиво у вигляді гніздечок, рецепт якого вже є на моєму каналі. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!